Вітаю вас, любі друзі! І знову, як обіцяла, знімаю розпаковочку, свої нові посил, посилочки нової із усім відомого магазину Флоріум. Ось така мені прийшла сьогодні велика гарна коробка запакована. Тут я замовила ті нелюбиві рослинки, хосточки, продовжую збирати колекцію, і папороть кілька, кількох видів. Ну, зараз буду розпаковувати. Скоби я вже вийняла, тому що незручно, не справлюсь однією рукою. Ну і відкриваємо коробочку. Ну, ось так все запаковано. Накладна зверху. Розберусь потім. Ось, ось так гарно все в контейнерах упаковано. Всі пустоти заповнені. Ось так упаковані рослинки. Зараз я знову їх всі дістану і потім детальніше розповім. Ну, ось почну, почала я виймати деякі хосточки. Ось так вони упаковані в горшечку пе дев'ять і зверху ось такий контейнер. Ось так. Тут, ой, що, помічник, помагаєш, да? Так, а ну ні, в коробку не лізь. А ну, тікай. Пш, пш, пш.
Це хосточка велика, бачите, як зігнулася. Але я думаю, що зараз я її звідси вийму, вона розпрямиться. І буде все гаразд з нею, надіюсь. Ну, і там он папороть. Щас я все звідси дістану і продовжу розповідь. Дістала я рослиночки свої із коробки. І вже майже вечір наступив, тому що діставала акуратно, не спіша, щоб нічого не пошкодити, не зламати. Порозправляла, як могла. Ну, і зараз детальніше покажу. Ось чотири папороті замовила. Ну, якась із них, напевно, ось ця, бо сама вища, і має бути високою. Назва Філікс Мас. Вона, здається, має бути, якщо виросте, все буде добре, метр висотою. Гарний великий кущ має бути. Якась із них, навпаки, маленька, може ця папороть Хіренхаузен, якщо я правильно прочитала. Ось така. Здається, ось ця має бути низькорослою. Далі багаторядник Брауні. Така. І ще одна папороть, багаторядник щетинковий, і там не видно. Код напечатали. Філеферум. Ще там повинно якесь слово бути. Ну от, назву закрили. Це чотири папороті таких і хости. І чотирнадцять хост. Це має бути блакитна, Blue Vision. Ой, діти гуляють на вулиці, кричать криком прям такі зараз розваги у них.
Blue Vision. Мені здається, середня вона має бути по величині, ця хосточка. Далі ось така ця жовта має бути. Така зеленувато яблучно-жовта. І ось що біля неї ще якась малесенька проросла. Там був один листочок ось тут загнив, я його викинула, відірвала. Але ну, ще буду садити, почищу, повинно бути все нормально. І малюточка якась біля неї проросла. Леді Гунівере, якщо я правильно прочитала. Гуінвере, не вере, <laughs> Гунівере. Ось такий має бути довгастий листочок, жовтуватий. Далі па, е, хосточка Кроса Регал. От, зразу дві поділочки. Можна навіть окремо висадити. Буде розвиватися два кущі. Далі хосточка Regal Splendor. Теж там не дві, а навіть три. І щось посередині незрозуміло що. Якийсь пеньочок від чогось. І три ось таких поділочки. Можна зразу три садити. Далі хосточка Абіква Drinking Gold. Ще зовсім на себе не схожа. Ну, але вони поки маленькі, ще не набули своїх рис, таких, як вони мають бути. Далі хосточка ось така, блакитна із таким кревом, кремовим краєм Blue Ivory. Весь колір в її назві.
Ну, ось така маленька. Рослинки маленькі, але надіюсь, що приймуться і все з ними буде добре. Blue Ivory це ось, а це, здається, да. Sun and Substance. Це має бути велика, жовтувата красуня із гігантських хост. Велика має бути. Ну, поки ще зовсім маленька. Далі хосточка Pin-Up. Це якийсь спорт теж від сорту Стриптіз. Має бути гарною. Pin-Up. Ще одна хосточка Fragrant Bouquet. Ну, це така вже більш простувата хосточка, але я її замовила через те, що в неї мають бути ароматні квіти. Далі, далі у нас ось така красуня, зветься Summer Loving. Ось така, ну трохи якась ржавчина, але надіюсь, що це ніяка не хвороба, що це просто якісь, може, сонячні опіки або пошкоджена чимось. Все ж таки вже осінь на дворі. Так, теж трошки з плямами. Хосточка Color Glory. Це середня Summer Loving, має бути середнього розміру. А ця Color Glory більша, напевно, я так думаю, має бути. Далі ця така маленька зовсім невеличкий, отакий поділочка Пізаз. Але, сподіваюсь, виросте і все буде добре. Може, десь на сонці стояла, листочки попідгорали. Так, і ще менше. Це із низькорослих хост Sunset Grooves. Хосточка на передній план. Так, і ще одна хосточка Токудама Флавоцерсиналіс. Така із диркою прийшла, прогризяна. Там якась ржавчина, ну, думаю, то просто якісь механічні в неї пошкодження. Ну, ось такі рослинки прийшли мені сьогодні із магазину Флоріум. Сподіваюся, що приймуться, будуть рости, поповнять колекцію моїх хост. Звичайно, трошки вони примнялися в тих контейнерах, замалі трошки для них були по висоті. Деякі листочки пошкодились. Ось ці хосточки Fragrant Bouquet. От я розпрямила, але от там видно, що позгиналися листочки і десь отут теж не хочу вже гнути, ну десь він там є зігнутий. Ну, але нічого. Ось така в мене сьогодні ще робота. Напевно, сьогодні я всі не встигну висадити, бо вже вечір. Частину сьогодні, частину завтра продовжу. Усім дякую за увагу. Дякую, що дивились моє відео. Усім добра, тихої, спокійної ночі і якнайскорішої перемоги для усіх нас. Бережіть себе. До нових зустрічей!